Шановні друзі, наш час настав. Шановні друзі, час настав. Нарешті. Я знав, що так буде. Я знав, що прийде час, коли на слово Amway, на таке розуміння, як Amway, MLM-компанія наша, вона буде у людей викликати таке відчуття серйозності, відчуття чогось стабільного, відчуття чогось сильного. Ми зараз проводимо дуже багато зустрічей, проводимо зустрічі з різними людьми. І я вам скажу таку річ: людина, чим вище по статусу, тим у нього реакція на цю систему така, знаєте, доросла, глибока. В якому сенсі? Я сьогодні провів декілька зустрічей з людьми, які займали керівні посади. Я зареєструвався на Робота.ua, видав туди свою вакансію. Ну, якби я шукаю, у мене є певна вакансія, я її описав детально. І Робота.ua почала закидувати мені кандидатів. Почала закидувати мені кандидатів, і кандидатів дуже багато. Я коли почав читати їхнє резюме, ви знаєте, ну, я б, наприклад, навіть якби я був суперзвіздою, я б такого не писав про себе. Але люди пишуть. Люди пишуть чого? Того, що люди намагаються себе продати подорожче. Люди дуже багато пишуть англійською мовою, того, що готують резюме для європейських компаній і так далі. Реакція на Amway. Люди дають телефони, я з ними зв'язуюсь. Всі як один, всі як один говорять в такому ключі. Я задаю питання: скажіть, будь ласка, що ви знаєте про корпорацію Amway? Я працюю з корпорацією Amway дуже давно. Мені важливо розуміти, на якому рівні знань ви знаходитесь. І люди говорять, от я кайфанув, сьогодні я реально кайфанув. Кожен сьогодні сказав так: "Звісно, звісно, ми це знаємо, звісно, ми знаємо компанію. Розкажіть, будь ласка, ви як підприємець, в якому ключі ви співпрацюєте з цією корпорацією? Нас дуже цікавить ваш міжнародний підхід до створення обсягів за кордоном". Знаєте, коли, наприклад, ти спілкуєшся з кимось там, знаєш, якийсь водитель там, або такі, знаєте, прості звичайні люди, які ніколи в житті глибоко не копали, які ніколи в житті бізнесом не займалися, у них у всіх реакція така: "Я не буду продавати, я не хочу". От, і ми отримуємо такий спротив. Спротив от від цих людей. Тому що вони говорять, начебто вони все знають, начебто вони, ну, такі, знаєте, Реакція як малих дітей. Як реакція малих дітей. От у мене є внук, от, так він реагує на речі приблизно так, як реагують більшість дорослих людей на бізнес Amway. Але сьогодні я просто отримав кайф. Чого? Того, що я дійсно зрозумів, що є сьогодні навколо нас тисячі людей, які тверезо, тверезо ставляться до того, що хтось їм пропонує. Це означає, якщо їм хтось пропонує нормально, з нормальним тембром, без переляканого погляду, що а, там, ми найкращі, станемо мільйонерами. Коли ми про це говоримо, начебто в корпоративному ключі, люди реагують на це шикарно. Просто шикарно. І сьогодні, от буквально я чого це говорю зараз, того, що тільки що закінчилася у мене зустріч, я вийшов, я ось зі своїм контрольором вийшов пройтись, і я провів зустріч. От вам, будь ласка, бізнес. От вам бізнес. Я вийшов погуляти з собакою, і я за 7 хвилин сьогодні провів зустріч з людиною. От. І я не старався там, знаєте, танцювати перед ним. Просто людина почула, послухала і зацікавилась. Для чого я це все розказую, шановні друзі? Не одягайте халат, щоб почати бізнес Amway. Не заходьте в офіс, щоб строїти бізнес Amway. Тут цього не треба. Вам не треба сьогодні міняти своє життя, переступати якийсь поріг, щоб тут робити бізнес Amway. Бізнес Amway, він навкруги. Бізнес Amway, він у нас навкруги, навколо. Ви можете йти по вулиці, ви можете будувати бізнес. Ви можете сидіти на лавочці в парку, да, ви можете будувати бізнес. Ви можете говорити з людьми, ви можете цей бізнес будувати будь-де, будь-коли, в будь-яких умовах. В цьому і є унікальність цієї справи. Це унікальніша справа. І хто це розуміє, хто це розуміє, той завжди, той завжди буде в темі, той завжди зможе будувати цей бізнес в будь-якій точці світу. А знаєте, що цікаво? Я тільки що говорив з людиною, він каже: "Я зараз в Швейцарії знаходжусь". Отак. Я в Швейцарії знаходжусь. Ти йдеш по парку в Полтаві з собакою, будуєш бізнес в Швейцарії. Ну, як на мене, це круто. Всього найкращого, миру та добра, бережіть себе. Давайте починати уже. Давайте ми заставимо Amway виплатити нам все, що вони можуть виплатити. Хай вони злякаються від того, що ми зрозуміли, як це все працює. Вони будуть щасливі, і нам теж щось трошечки з цього всього прийде. Всього доброго, будьте здорові. Пока.